Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Сьогодні в нас температура тридцять градусів, але показує, що відчувається як тридцять сім. Вологість шістдесят відсотків, тому я не <laughs> знаю, як дійти додому, щоб ніде не впасти. Куди ходила, зараз розповім. Мені багато хто писав, що перші секунди дуже важливі для утримання аудиторії. Але я завжди не знаю, чим вас втримати. От зараз сьогодні буду розповідати вам про басейн. Записалися ми в басейн, покажу вам трішки кадрів з цього басейну і розповім, як можна зареєструватися і які взагалі умови. Але на початку в мене там є декілька коментарів, на які я хочу дати відповідь. Вони стосуються YouTube, а саме про голосування. Я розповідала, що можна проголосувати за відео, за канали, які маленькі, ще менше п'ятсот тисяч підписників. Як я зрозуміла вже потім з коментарів моїх підписників, що в Україні не працює ця функція, працює тільки за кордоном. Тому я покажу для вас фрагмент, запишу екран, як це можна зробити ось тут, тому ви зможете побачити. На останньому моєму відео я бачу, що немає такої функції, а на попередніх є. Іначе там беруть участь відео за останні сім днів. Наче так. Які були пізніше, вони вже не беруть участь. Немає в них голосування. Так, знову це. Сказали мені вирізати муху. Так як їх вирізати? Це доведеться все відео <laughs> вирізати, бо вони тут всюди. Е, далі, що хотіла сказати, що YouTube, зараза, бере і списує десь вподобайки. Я вже про це казала, але нещодавно на якомусь відео було на моїх очах просто двісті сорок сім вподобайок і через секунду стало двісті двадцять. Тобто двадцять сім вподобайок десь ділося. Я розумію, коли там два, три, два, три, чотири, нехай, але одразу двадцять сім, ну це було якось дивно. І що ще хотіла сказати, блін, в телефоні записала, така спека, що телефон просто не справляється. Він нагрівається і починає дуже швидко сідати батарея, акумулятор. Я вже дивлюся, що, що в мене дев'ять... Що в мене? Що в мене дев'ять відсотків залишилось, треба додому добігти, бо Аліса там сама залишилася, я не брала її з собою, бо така спека, це нереально. Взяла з собою подружку, вона записала свою дитину та себе, і я записала себе з Алісою. Зараз подивлюся, яке, що про що хотіла вам ще сказати, вже забула. Хоч би ніде не загубила. Знаєте, то є вислів, наче правильно зараз скажу, що розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Так от, <laughs> так от ми з подружкою пішли вгору. Висновки робіть самі. Пішли, бо цей басейн знаходиться за горою. Тобто або нам треба обійти, або на автобусі, ну ми ж не слабаки, щоб сідати на автобус і їхати в таку спеку. Ні, ми вирішили, що ми сходимо <laughs> пішки.
Вилізли на гору, ледве-ледве просто язик десь отут на плечі тіліпався. Вилізли ми на цю гору, а потім треба було спуститися, і там басейн. Там взагалі навколо цього басейну тут є три муніципальних басейни. Але цей знаходиться поруч з нами, ну, більш-менш поруч. Є ще інший, але він ближче до Аліси школи, і якщо ти купуєш абонемент, то ти можеш відвідувати ці три басейни. Тобто, якщо вона буде ходити в школу, ми зможемо потім зі школи ходити в той басейн. Так, свайп для голосування. А, і дописи глядачів. Оце про це забуваю <laughs> сказати, що я зробила таку... Не я зробила, взагалі YouTube... Корона, знаєте, <laughs> я зробила. Ні, не я зробила. Зробив YouTube таку функцію, що глядачі можуть створювати в спільноті дописи і задавати питання свої або обговорювати, обговорювати ті чи інші відео, ті чи інші теми. Забула про це сказати, але єдина людина, яка помітила, Ірина, передаю вам привіт, дякую, ви помітили, що є така функція, і зробили допис. Ну і все, наче. Ось ці три питання. Тож переходимо до теми басейну, не знаю, наче тут найвигідніша позиція і нормально сидіти. І мене видно. Так? Вирішила я Алісу записати до басейну. Чому? По-перше, в неї з поставою погано вона горбатиться, сутулиться. І мені хтось написав, що плавання, воно дає широку спину, широку грудну клітину, але я не хочу, щоб вона займалася, ну, прям якийсь там довгий час. А можливо, якщо їй сподобається, нехай займається. Ну, нічого страшного, що в неї буде широка спина. Багато гарних плавчинь. Не до того. Коротше, по-перше, це питання. По-перше, це питання з поставою. По-друге, коли я в неї запитала, підемо на море, покупаємось там, ну, кудись вийдемо, бо вона сидить вдома, вона просто спілкується з подружкою, нікуди не хоче йти. На ці всі гуртки вже, що я в неї не питала, нікуди вона не хоче. Йди на піаніно, але ж, ну, це також така сидяча якась, ну, справа. І знову ж таки тут постава треба, буде вона потім горбата над тим піаніно сидіти, тому вона мені каже, я хочу в басейн поплавати. Я так подумала, а чому б не записати її в басейн, а чому б не записати? Тому що з нами живе сусідка, і я в неї питала, вона записувала свою доньку, яка взагалі який процес, щоб записати дитину в басейн і, ну, і себе. І вона сказала, що для цього є якийсь певний період, там восени чи навесні, я вже не пам'ятаю, що відкривається набір, і треба записатися через там сайт якийсь, чи аюнтам'єнто, чи щось таке, зареєструватися в цьому спортивному, як спортивній спільноті, щось типу того. Вписуєшся через сайт і потім йдеш вже в цей центр. Але ж я пішла далі, я почекала, звичайно, що як дурепа, треба було перевірити цю інформацію, але я почекала, чекала, чекала, думала, думала, і от що я вирішила. Зайшла в чат джі пі ті і спитала <laughs> про басейни Аліканте. Взагалі, в принципі, де можна покупатися, сказали, що є декілька готелів, де є day pass, чи якось так називається, що ти можеш купити квиток чисто в басейн.
Але там ціни такі шістдесят сорок п'ять євро за один раз. Ну, тобто ти приходиш і можеш цілий день там купатися, що не дуже мені, ну, підходить, для мене це дорого. Для мене це дорого, це щось із совка, так, зараз скажуть. Ну, вибачте, мені запропонувало ще три муніципальних басейни, а я ж собі думаю, мені вже сказали, що там є певний час, певний період, коли можна реєструватися. Думаю, ні, це мені не підходить. Хоча, думаю, нехай мені чат джі пі ті розповість про ці басейни. І він мені пише, що для того, щоб зареєструватися, потрібно просто прийти в один з цих басейнів. Зараз просто така ситуація, що серпень, а зазвичай басейни зачиняються деякі в серпні і в липні, деякі не працюють. А цей саме, який поруч з нами, він працює і в серпні також. Тож, я вирішила, що, а, йдеш ти в цей центр, там реєструєшся, тобі дають логін і пароль. Ти даєш свою там резиденцію, чи що в тебе є, якийсь документ, ніє, тіє, картку, щось типу того. Тебе реєструють, дають логін і пароль. І ти з цим логіном і паролем заходиш на сайт, і там ти можеш купити квиток на разове посіщення. Потім можеш купити абонемент десять, п'ятнадцять, двадцять. І що? Ці, цей абонемент діє не на протязі місяця, а на протязі декількох місяців. Наприклад, це нам сьогодні чоловік розповів, там, ну, наш був, прийшов займатися, <laughs> плавати і розповів, що наче як на протязі дев'яти місяців. Тобто навіть якщо ти купив ті двадцять е, посіщень, то ти можеш ходити на протязі дев'яти місяців. Не обов'язково, що за місяць, якщо не використав їх, то все е, згоріло. Або можна купити разове посіщення. Ну, вибачте, вже не буду перекладати, бо довго дуже думати. Е, <laughs> довго дуже думати. То подумай, Оля, посиди. Вон собака сидить, також думає. Все, побігла. <laughs> І е, це разове посіщення коштує три сімдесят, наче щось типу того. А якщо купувати абонемент, то на двадцять е, разів виходить е, по два євро, наче. То, ну, дуже вигідно. Отож, ми прийшли в цей центр, зареєструвалися, нам дали логін, пароль, покажу вам кадри, як виглядає басейн. Є критий в цьому комплексі, є критий, є відкритий. Треба для того, щоб там плавати, треба шапочка для, <laughs> для того, щоб плавати, ви зрозуміли. Е, окуляри це не обов'язково, якісь шльопанці, купальник, рушник і на цьому все. Якщо у вас є якісь там висипання на шкірі, ну, я думаю, що вони просто візуально дивляться, то тоді треба довідка від лікаря, що це не зара-, не заразно.
Е, і що ще такого можна там сказати, не знаю. Коротше, я коли будемо ходити, я, можливо, буду показувати. Не знаю, як там з відеозйомкою, але ж, ну, хочеться якісь кадри записати про цей басейн, бо мені дуже сподобалось сьогодні. Але цей чоловік, якого ми сьогодні зустріли, сказав, що йому зручніше саме в критому басейні, тому що там, ну, немає сонця, там більш-менш комфортніше. А на сонці спека і, звичайно, що не там не так комфортно. Ну, це кому що. Хто хоче трішки позасмагати, то <laughs> ми, напевно, підемо спочатку там, де відкритий басейн. А, і через цей сайт ти можеш за, купити абонементи або раз, разове посіщення, потім забронювати доріжку, хоча сьогодні ми бачили, що на одній доріжці чотири людини було. Як це ти бронюєш? Навіть не знаю. Що стосується графіку роботи, також десь тут напишу краще, бо знаю, що десь, ну, цілий день він працює, і там до вечора чи до дев'яти тридцяти чи щось таке, але краще напишу графік. Кому цікаво, хто в Аліканте і не знає, як це все працює, то хочу сказати, що це дуже легко. Як так підсумок цього всього, все не так, як мені розповідали. Не треба нічого чекати, якогось зручного часу, коли там відкривається якась реєстрація. Ні, просто йдеш в муніципальний цей басейн, в центр, і там реєструєшся. Реєструють просто за одну хвилину. Даєш картку, ніє, тіє, що-небудь, вона тебе реєструє. І так як я дитину реєструвала, то обов'язково треба, щоб було в картці вказано, що вона до мене <laughs> прив'язана, або потім якось підтвердити, що це ваша дитина. Бо у моєї подружки, наприклад, дитина, ну, з іншою, з ін-, з іншим прізвищем, і зазвичай в тархеті тіє, ну, написано, що дитина приєднана до такого-то номера матері. Але зараз їй, коли дали тархету, там не написало чомусь, а в попередній було, тому вона знайшла ту фотографію попередньої картки і показала під, ну, підтвердження того, що це її дитина, тому що різні прізвища. І таке може бути. Отака історія. Тепер будемо ходити в басейн. Нам тренажерного залу мало. Ми в нього не ходимо, зараз ще хотіли б не походити в басейн. <laughs> Ні, якщо чесно, басейн мені подобається більше ця ідея. Я люблю басейни, люблю плавати, і тому е, завтра, це обов'язково завтра, ми підемо за Лісою плавати. Я вже їй сказала, записала голосове повідомлення, вона там рада, пише мені: ура, нарешті, так, підемо в басейн, будемо плавати. Ще знаєте, що приємно? Що дуже багато коментарів було з приводу того, на яку камеру я записую. <laughs> Бо, ну, вже мої постійні глядачі знають, ми спочатку купили GoPro дванадцяту наче. Ми нею покористувалися Декілька, наче як дев'ять днів я користувалася нею, зрозуміла, що щось не так. Я думаю, що камера повинна бути простою. Тобто я ввімкнула, ну, якісь там базові налаштування для влогу, який формат відео, там плюс-мінус якісь кольори, шумопоглинання і таке інше, і пішла записувати. Там щось було все не то, все не так. По-перше, звук пропадав. По-друге, якість картинки мені не подобалась, дуже якось, якось мало кольорів і не таке яскраве відео. Тому ми пішли і обміняли на ді джей ай. Ну, я думаю, що правильно я кажу, але ж ну то не факт. <laughs> На ді джей ай Osmo Action п'ять Pro. Pro Max, Lite, Ultra Action п'ять Pro. Я нею задоволена просто на сто відсотків. Мені дуже подобається. Тож, надалі буду нею користуватися і все мене влаштовує. Плюс до того, за ті самі плюс-мінус гроші, наче як шістдесят євро ми доплатили до цієї камери. Іде кейс з батареями, з акумуляторами, три акумулятори і е, селфі-палка. Ну, це не штатив, ну як штатив чи селфі-палка, не знаю, для мене штатив — це та, що на тринозі і можна встановити десь. Це просто палка, за яку я тримаю. Кріплення там якісь до всього, чого хочеш, е, потім чохол. Ну, там багато чого в комплекті було, ми з-, ми робили розпаковку камери, тож ця мені подобається більше, тому що до GoPro треба було докупити ще безліч там всього, ну і плюс до того ще й мікрофон так не підключиш, треба був якийсь там адаптер чи що, щоб підключити. Тут я зрозуміла, що подивилася, е, огляд, що можна просто купити мікрофон цієї ж фірми, марки, і під'єднати, що є простіше набагато, ніж та GoPro. Плюс до GoPro ще купи селфі-палку, чи штатив, чи ще щось. І кріплення мені тут подобається, тут магнітне. Ну, все, не знаю, тут одні плюси, мінусів ще не бачу. З приводу мікрофону, ну, я думаю, той, хто питав мене у тих попередніх відео, не додивиться це відео аж до цього моменту, але скажу, що на зараз мікрофон, який я приєдную до м- айфона, це Boya ві один. Не W, а V, <laughs> Вікторія, ві один. Також мене влаштовує, там є шумопоглинання, можна вімкнути, коли дуже сильний вітер, але воно дуже жує твій голос. Але якщо не вмикати, просто користуватися ось так, як є шумопоглинання, ну, воно і так є, в принципі, стандартне, але якщо хочеш додаткове, то є додаткова кнопка для цього. Довелося прерватися. Так, щойно. Hasta luego, de nada. Жіночка з дитиною сидить і каже, чи немає в тебе, ну, тієї штучки, яка відкриває для сім-карти слот.
А в мене ж є, я ж тут блогер від Бога, <laughs> в мене все є. В мене в айфоні зазвичай в чохлі лежить ця штучка, яка відкриває слот для сім-карти. А я кажу, звичайно, є, вона так на мене дивиться, думаю, ну нічого собі, така перша попавшаяся жінка, і тут на тобі, в неї є ця штука. <laughs> Вона відкрила один телефон, хотіла змінити просто сім-карту в іншому телефоні, а в іншому м- зламано, видно, вже вона туди всувала, що попала, і там вже зламала цю, цей отвір. І не працює. Ну, нічого, жінки, в нас є нігті, тому я її відкрила, вона, боже, така щаслива, каже, можна я тебе обійму? <laughs> Отак, зробила одну добру справу, зробила щасливою одну людину. <laughs> Ну, нехай не фінансово, але все ж таки це хоч якась допомога. <laughs> Не знаю, все інше буде вже в іншому влозі, тому що я вже знову набалакала дуже багато, а ці відео по тридцять хвилин. <laughs> Ні, я бачу, що людям дуже подобається. Дякую кожному, хто дивиться і хто коментує, що дуже подобаються довгі відео. Ну, але ж мені здається, що все ж таки людям комфортніше дивитися там по п'ятнадцять-двадцять хвилин, аніж тридцять-сорок. Хоча на попередньому відео про монетизацію, де сорок хвилин, сказали, що час пролетів просто, тому що було цікаво дивитися. Дякую. Дякую, дівчата та хлопці. Всім дякую вам за перегляд, всім дякую за те, що підписуєтеся. Незабаром вже будемо з вами разом святкувати десять тисяч підписників. Давайте з вами разом подумаємо, що ми будемо робити, коли у нас буде десять тисяч підписників. Підемо в ресторан. <laughs> Нам сподобався дуже китайський ресторан. Отой, де в районі двадцяти євро з людини. Дуже ф-, файні, смачні суші нам сподобались. І взагалі страви там прикольні. Можна замовляти, що хочеш. Обираєш з меню і чекаєш. Ми також записували відео з того ресторану. Мі-ту, наче так називається. От мені сподобався. Можливо, можливо, будемо думати, коли наберемо ти, ті десять тисяч підписників, підемо і будемо святкувати. Хоча мені, знаєте, хочеться святкувати кожну тисячу вже. <laughs> Дев'ять для мене це вже, ну прям вау. Дякую всім вам, бо без вас, бо без вас я ніхто. А для вас я ніхто. Так, все, всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.